Усім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм способом. Багато хто також користується цим способом в'язання повідців на хижака. Все дуже легко та просто. Берете флюрокарбон, довжиною десь так, я зазвичай собі роблю сантиметрів 30, 35, 40. Відрізаєте від бобини. Так, в даному випадку це в мене 0,55 флюр. Берете застібку. Ось така ось застібка. Наступне. Продягаєте флюрокарбон у застібку. Ось таким чином у вас повинна бути. Складаєте і починаєте обертати. Обертати разів 5, 4, можна 6. Зробили ось таким чином. Тепер тут є в нас таке <clears throat> петелька. Така невеличка. Ось цей кінець флюра продягаєте у цю петельку, продягнули. І ось таким чином <clears throat> у вас виходить така картинка. Тепер оцей кінець підзатягуєте трішечки. Далі можна взяти якийсь інструмент зручний. В моєму випадку це зажим. Карабінчик наділи на зажим і затягнули. Трішечки пальцями підтягнули, все. Ось така у нас виходить картинка. Ось таким чином. Це вже нікуди не дінеться взагалі. Ось цей зайвий шматочок відрізаєте, і у вас готова ця сторона повідця. Інший кінець повідця. Тут ще все простіше. Звичайний вузол. Зробили раз, проділи, два, три. Можна так, 3-4 рази. Цього буде достатньо з головою. Ось таким чином зробили. Також взяли, підзатягнули це все. Також можна взяти якісь плоскогубці і затягуєте. Все. Ось у вас є вузол. Тут також відрізаєте зайве. Відрізали раз, залишили маленький кусочок. Та відрізали тут. Все. У вас готовий повідець.
Не відривається, тримає дуже добре, в'яжеться дуже швидко та зручно. Наступне. Ви скажете, а як же до цього ось стопорного вузла прив'язати мені шнур? Показую також. Берете шнур, звичайний шнурочок, так? Робите ось таким ось чином. Все. Тепер прикладаєте до цього кінця повідця. Зверху накладаєте, можна знизу, кому як зручно. І починаєте ось цю петельку по кругу обматувати цей кінець повідця. Обмотали десь разів 6-8, кому як зручно. Можна цей кінець також взяти ось таким ось чином. Оп. І обмотати. Все. І тепер ось цей вузлик продягаєте оцю петельку. Дотягаєте до сюди. Тут все. Це вже вузол готов. Трошки змащуєте і підтягуєте. Підтягуєте, підтягуєте. В моєму випадку я змащувати не буду. Підтягнули двома руками, все. Ось такий монтаж, він нікуди не дінеться. Перевірено вже роками. <clears throat> Навіть на корчах, якщо шнур дозволяє, якщо шнур кріпкий, то дуже, так скажемо, зазвичай ви дістанете корча, ніж обірвете ось цей монтаж. Відрізайте також тут же ж оцей кінець, і все, у вас готовий монтаж. Тому, я думаю, ця інформація була для вас дуже корисна. Користуйтеся. Дякую всім за увагу. Усім гарного часу.